Уявіть болід Формули 1. Він може мати топового пілота, шикарний дизайн, але якщо двигун криво зібраний, а колеса не дотягнуті, гонка закінчиться ще до першого повороту. Так само в інтернет-рекламі. Креативи, бюджети, трекінг – це все важливо. Але справжній результат дає механіка. Це якраз той прихований цех, де все налаштовано з точністю до міліметру. І починається ця механіка не з аудиторії, не з стратегії ставок, а з найпростішого, з базових налаштувань акаунтів. Правильно підключений бізнес-менеджер, верифікований домен, платіжний профіль без глюків, карти з запасом лімітів. Це як техогляд такий перед стартом. Якщо накосячили тут, далі вже хоч які креативи придумуй, все одно все розвалиться типічними там банами акаунтів, наприклад.